Конечно, мы еще с этой Украиной будем возиться там.
Мы разочарованы, мы этим людям верили.
Мы будем украинцев поддерживать. Мы же не скрываем о том, что мы поддерживаем определенные контакты с украинскими властями.
Ну а как дальше, я не знаю, конечно, это очень тяжело все идет.
Нам обидно.
Пока мы живы, ты не найдешь покоя ни в одном из миров. Ты не сможешь встретить старость и умереть своей смертью. Каждый день, каждый час, каждую секунду своей жизни ты будешь думать о своей безопасности. Но, в конце концов, ты все равно войдешь в историю как существо, которое закончило свою жизнь самой ужасной смертью в истории человечества.
Як ви розумієте, ми розпочинаємо з привітань. З привітань ВВХ, тому що йому 7 жовтня, на жаль, виповнилося 72. Красива дата була би, якби 7 жовтня початок і 7 жовтня кінець. Але, на жаль, цього поки що не сталося. Поки що. Тим не менше, ну давайте трохи поговоримо про те, як вміють дарувати подарунки Путіну. От знаєте, от що не говоріть, а Україна таки в подарунках розбирається. Ми подарували йому Кримський міст і вибухи на Кримському мосту. Цього року ми йому подарували теж Крим, знову Крим, але вже Феодосію. Ми, наприклад, подарували йому красиві, палаючі нафтобази. Ну, скажіть, красота. Ну, хіба не красота? Ну, це ж miracle просто. І знаєте, от якщо от проводити аналогію, то дивіться, коли дарують квіти на день народження і кажуть, якщо вони подаровані від всієї душі, то вони будуть стояти там тиждень, півтора, 2 тижні. От тут від душі подаровано, тому що горить вже другий день і не тухне, і не гасне. І воду вже вирішили не переводити на це вогнище, тому буде горіти й надалі. Від всієї душі, від чистого серця, ВВХ. Ну і, власне, одними вибухами в Феодосії Україна не обмежилася. Ну, тому що свічки окремо, котлети окремо. У сенсі того, що ще один подарунок ми підготували у вигляді заблокованих російських телеканалів. Щоправда, є нюанси, знову ж таки. Я не впевнена, що це подарунок наш. І от чому я не впевнена. От з однієї сторони, дивіться, прекрасно залишити на один день російський народ без перегляду «Росія-1», «Росія-24», «Вєсті ФМ», «Маяк», ну і от без перегляду всіх оцих шоу, та, до яких вони звикли. Але з іншої сторони, поговорюють все ж таки, що це не наші українські хакери, а що це їхні хакери. І тут є зерно правди. Зерно правди полягає в тому, що по факту Чим є телеканали «Росія 1», «Росія 24» і «Вєсті ФМ»? Це по факту, як, знаєте, явка з повинной, тому що це задокументовані злочини пропагандистів. Це задокументовані військові злочини, оскільки там включаються до них воєнні, які розказують про знищені українські міста. От, зокрема, дивіться, Рогаткін вирішив розказати про те, як вони захоплюють українські міста. От, будь ласка.
Очень тяжелая. Да, город хоть полностью и освобожден от украинских формирований, но тем не менее.
Дивіться, тут 3 хвилини його спіча, і за 3 хвилини він кілька разів змінює свою думку. Перша думка, яку, звісно ж, йому була написана у нього десь на листочку, яку він прочитав, «освобожден». Поїхали далі.
ВСУ отошли где-то километров на 4 на действительно заранее подготовленные позиции, и теперь ведут оттуда непрекращающийся обстрел города. То есть мирные жители, которые там оставались, а там где-то человек 200, может быть, было это действительно, конечно, ужасно. Они столько лет были в этом осаждаемом городе и страдали, в том числе от обстрелов наших войск. Но они не хотели уходить. Они говорят, вот я с кем общался, они говорят, мы ждали своих, мы ждали русских, поэтому мы никуда не уйдем. Нас пытались отсюда эвакуировать, да, причем очень даже так настойчиво. Потом, когда они не соглашались, они говорили: ах, вы, значит, ждете русских. Да, мы ждем русских. И некоторые квартиры стали грабить. Напоследок украинская армия уходила, забирала там телевизоры, стиральные машинки, что-то там еще. Ну, в общем, вот так. В городе пока очень и очень неспокойно, и мирных жителей вывести не получается, потому что несколько там буквально тропинок, по которым мне удалось проскочить на мотоцикле в город, они простреливаются. Там и артиллерией простреливаются, и дронами со всех сторон, потому что город на возвышенности, и вокруг чистые поля, причем не чистые поля, заминированные поля, поэтому все это очень не так-то просто.
Саш, в чем загадка успеха? 2,5 года ВСУ строили укрепления, сейчас сломалось.
Учились,
Да. Ага.
учились на своих ошибках. В феврале 23 года был очень неудачный штурм с большими потерями этого города. Хотели его взять в лоб, <clears throat> потеряли большое количество бронетехники, откатились, начали тренироваться. Наши командиры говорили, что очень грамотная была оборона, очень грамотная. И в город было взять очень сложно. И тем ценнее.
Оказывается, взять. Таки не освободить, а таки взять. Понимаете, в чем разница-то? Ну, дивіться, там він ще, звісно, на цілу хвилину розказує, як це все відбувалося, але суть, як ви розумієте, проста. По-перше, це ніщо інше, як документування злочинів Росії на території України. Вони самі демонструють міста, які вони стерли з лиця землі. Вони знімають зараз і показують руїни, які залишилися після того, як вони 2,5 роки намагалися в лоб штурмами, в обхід, в кільце, як тільки не намагалися взяти це місто. Тому вирішено було стерти його з лиця землі, і це їм прекрасно вдалося. По-друге, кажуть, ну десь приблизно 200 мешканців залишилося чекати своїх родненьких, росіян. Ну та дивіться, які виходять оці українські бандити, да, злі люди. Тобто вони тих, хто чекав на російську армію, не чіпали. Ну, всі бандити так поступають, знаєте, нацисти так поступають. Ті, хто чекають російську армію, вони їх не чіпають. Ну, кажуть, ну, чекайте тоді, добре. Але при цьому виносять холодильники, телевізори, праски і так далі. Ну, по-перше, вони їм вже не надо, тому що ми ж бачимо, що ви зробили з містом, його підключати немає куди. Ну, по-друге, виключно це ваша тактика. Я, знаєте, не бачила, щоб українські військові, покидаючи території, забирали з собою щось, що вони можуть облаштувати де? В нових окопах? Для чого їм це потрібно? Ну і, власне, зарплата військових також дозволяє їм придбати все це за 2,5 роки війни, повірте. Точно не в телевізорі справа, і вони точно не за телевізор там воюють, а за свою українську землю. Тому, що би він там не розказував, це одна історія. Але оце документування злочинів, тобто вони хочуть сказати, що українські хакери атакували оці всі російські канали і видалили архів відео, які, значить, там зберігалися роками Соловйова, Скабєєва, вони там сидять, плачуть через те, що вони не можуть подивитися, якими вони 10 і 5 років тому були. Не переживайте, всі ці архіви у нас записані, в Україні вони зберігаються. Ну і, звісно, навряд чи би українські хакери це робили, тому що це, знову-таки, ще раз нагадаю, є конкретними епізодами справи в Гаазі, яка буде розглядатися після української перемоги. Ну і, звісно, все це є документуванням того, що зробила Росія на українській землі. Ну і от ми говоримо з вами сьогодні про подарунки для Путіна. Давайте я вам озвучу список тих, хто Путіна привітав з днем народження. Він не такий довгий, тому ви навіть, знаєте, чаю собі заварити не встигнете. З тих, хто приїхав до Путіна лічно, особисто, це був Лукашенко. Він, значить, з літака вийшов, його Путін не зустрів, ну він за столом сидів, знаєте. Оце, що його мотатися туди на аеропорт постійно, на аеродром, шукати того Лукашенка, сам приїде. Лукашенка встрітили під білі рученьки і відвели до Путіна. Путін, до речі, святкував, певно, свій 72-й день народження десь в глибокому бункері, тому що в Сочі більше небезпечно. Він дуже любив відпочивати в Сочі раніше, але тепер там українські дрони відпочивають, тому Путін вибрав бункер, понадіжніє буде.
А как прошел день рождения президентский?
Ну, я точно не знаю, это было или такое частное мероприятие.
Ну і поки бункер там, значить, з Путіним был наполнен песнями, плясками и Привітаннями, щоб он був здох і так далі. Лукашенко туди до нього приїхав, всі інші, знаєте, обмежилися менш яскравими привітаннями. Наприклад, йому подзвонив особисто так от по телефону президент Туреччини Ердоган. Ну, а всі решта написали йому листівочки. А що, конверт, по-вашому, вже нічого не стоїть, или що? Або телеграма, по-вашому, що зараз? Папір дорогий, фарба дорога, телеграма срочна. Це що, по-вашому? Недорого, не безоплатно? Так от, Туркменістан, президент Туркменістану привітав в газеті Путіна, що не менш важливо. Я не знаю, чи хтось передав Путіну ту саму газету, в якій було написано оголошення. Знаєте, оце як раніше М шукає Ж для совместного проживання. От так вирішив і Туркменістан привітати, значить, Путіна у газеті. Национальный лидер Туркменистану Трампампам Бердымухамедов направил сердечное поздравление и наилучшие пожелания ВВХ. Традиционно дружественные отношения между Россией и Туркменистаном будут укрепляться на благо наших народов. Каже, чтобы вам хватило здоровья дожить до Гаагского трибунала, чтобы вы отсидели весь свой пожизненный срок несколько раз. Ну и личного счастья, чтобы з вами ще сиділа поруч і ваша любимая женщина. Ну, какая будет на той момент, такая, чтобы там и сидела. Кабаева, к тебе обращаются. От, ну і от в такому форматі вийшло привітання для Путіна у Туркменістані. От така от газетка собі, знаєте, з розворотом, чотири сторінки. От десь там на всіх цих сторінках можна було знайти привітання Путіну. Мені здається, що навіть не на першій сторінці, але, можливо, я помиляюся. Як в 19 столітті, знаєте, в газетки надрукували «Путін, читай». Ну, а дійсно. Газетка, знаєте, на Росії дуже зручна штука. Всегда можна нею скористатися, ну, і там, потерти її, ну, ви знаєте, та? От. А ще Ердоган сказав, що накануне він йому передав Путіну подарок, сообщил помощник российского президента. Эрдоган прислал хороший турецкий подарок, однако немного превысил допустимый лимит по стоимости. Дивіться, пане Ердогане, можна було не превишати, знаєте, лімітів, тому що, в принципі, наприклад, якщо би купити якийсь такий, ну, недорогий пейджер доларів за 30, я думаю, що цього би вистачило. Весь світ би скинувся по долару. Взагалі проблем би ніяких не було. І це було б набагато дешевше і набагато, знаєте, якось Точніше. Але Ердоган, напевно, обрав інший подарунок. Що ж до інших привітань? Значить, привітав його міністр Вірменії, прем'єр-міністр Вірменії, той, який Пашинян, президент ЦАР, президент Казахстану і король Бахрейну. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім людей привітали Путіна з днем народження. Та й таке. До речі, глави держав БРІКС Путіна з днем народження не вітали. А Україна, дивіться, скільки подарунків подарувала. Феодосію подарувала? Подарувала. Канали заблоковані подарувала? Подарувала. От знаємо ми толк в подарунках все ж таки, що не кажи. Ну і от якщо ми вже з вами заговорили за злочини Росії, задокументовані, то давайте продовжимо говорити далі. Тому що, от дивіться, чому я кажу, що це злочини, які мають документуватися, ну, от щонайменше 10 років. Та? Тому що тут от деякі, наприклад, починають, пам'ять до них повертається, знаєте, і вони починають згадувати 14-й рік. І так цікаво, що 10 років їх там не було, а тут, виявляється, в 2024-му, що їх там було.
14 год, я уже скажу, Луганск, стою на холме. Ну, выскочил, надо было. С оптикой совсем, понимаю, что-то не то. Война идет. Я четко понимаю, что я стою на взводном опорном пункте времен Великой Отечественной войны. Вот он, окоп, вот они, бойницы. Вот он передо мной. Оно просело, травой заросло, все же видно. И мне что-то тогда такая душу защемило. Думаю, ну ё-моё, до конца же не добили, черт побери, в свое время, да?
Тут початок дуже важливий. Бачите, 14-й рік, стою я в Луганську на холме, каже Гурульов. Интересно получается, да? Танки, кажуть, викопали десь в шахтах. А виявляється, Гурульов там на холмі в Луганську десь стояв. От буквально в 14-му році. Интересно. Так і запишемо. Ну і до справи в Гаазі приш'ємо. Дякую Гурульову за признання. От все-таки, знаєте, дуже добре, коли людина перестає пити. Ну, принаймні так свідчать ті, хто знають Гурульова в Росії, кажуть про те, що нібито пить пан Бояршник бросил. Значить, таких от зізнань і просвітлень має найближчим часом стати все більше. Але, знаєте, ви на нього великих сподівань не покладайте, тому що у Гурульова тут помню, тут не помню. Тут він, значить, розказує про те, що в 14-му році стояв в Луганську на холмі, а тут уже наступний епізод. І тут вже в наступному епізоді Гурульов таки продолжает мечтать о победе над Украиной.
Конечно, мы еще с этой Украиной будем возиться, там все равно она встанет на колени, никуда не денется, мы выполним те задачи. По нескольким моментам. Первое, производства нет только на западное. Второе, жить там уже будет практически невозможно к этой зиме. Третье.
Тобто, Ще раз, бачите, як цікаво виходить, та? Йшли з метою, щоб Україна не напала на Росію. А тепер Гурульов каже, що мета одна – поставити Україну на коліна. Це все, чого хоче Росія. Ну і знищити все українське на території України. Щоб прям духу українського на цій території не було. Ну і от, звісно, каже, зиму та не переживуть, бо вони ж зробили все для цього можливе. Поки хтось на одних телеканалах намагався розказувати про те, що ми ж б'ємо акуратно, ми ж не б'ємо так, знаєте, по енергетичній інфраструктурі, ми ж дуже хвилюємося за народ український. Гурульов каже прямо, зиму не переживуть, бо ми знищили всю енергоінфраструктуру України. Так і запишемо.
Мобилизационный ресурс истощается, и даже если они его сейчас снизят до 21 года, да, они порядка наберут, там, они посчитали, ну, до полумиллиона человек, по большому счету. Это нам за это время еще за год придется возиться, чтобы все это дело просто уничтожить. А дальше ничего не останется. Ну, ничего же не останется.
Це каже той, кому на допомогу там КНДР свої війська вже збирається відправляти. Розказує нам про мобілізаційний резерв. Що по КНДР, хочеться спитати, і про те, хто буде обороняти тепер Росію. А ви впевнені, що КНДР, яка прийде обороняти Росію, взявши зброю в руках, не поверне її в іншу сторону? Питання, яке залишається актуальним. Ну, нехай протрезвевший Гурульов, може, відповість на нього колись. До чергових зізнань.
Короткая история. Я звонил своему там сослуживцу, 14-й год еще был, да? Я ему зазвонил, и он чуть ли не слезно выпил. Со слезами там и мне говорит: слушай, эти не пройдут, да мы с тобой, да мы же столько всего. Я не буду там много, потом у нас был разговоров, проходят, в общем, годы. И что же, думаете, сейчас он говорит? Ну, во-первых, ничего, мы больше не созваниваемся, а во-вторых, он теперь, так сказать, в числе вот этих самых, значит, сведомых. Так, как это произошло, я не знаю, но произошло. Мой
А я розкажу, як произошло, тому що стільки російськомовного населення на території України і Росії не знищив ніхто, як сама Росія. Саме тому, бачачи, спостерігаючи, як російське військове командування, як простий русский солдат своїм сапогом переступає територію України, топчить, знищує, вбиває український народ, ви знаєте, навіть найзатятіші російські шанувальники і поклонники зробили певні висновки.
І почали не тільки підтримувати українську армію, а бути першими в числі тих, хто захищає український народ і українську землю. Поки ви там, звісно ж, шукаєте і далі резервів. І ще раз нагадаю, що весь бюджет Росії на наступний рік та на наступні 3 роки побудований на підтримці війни. Ніякої соціальної складової в ньому немає. Урізання з усіх боків. КНДР каже, направить немножечко войсков для того, щоб допомагати Росії і далі нищити Україну. А депутат Гурульов розказує про те, що денег на всіх не хватає, і всі збереження російських граждан підуть на що? Правильно, на війну.
Но у нас все равно остаются те, кто сидят, бурчат против. У нас вот как-то есть там, те воюют, и кто их поддерживает, и есть те, которым вот без разницы. И когда мы говорим, что у нас общество сплочено в основном, да, но все равно вот это не пятая, не пятая колонна, как хотите назвать, безразличные, правильно, да, ключевое слово? О! Безразличные, они существуют. А сегодня, чтобы побеждать, наверное, надо всей страной понять, что от каждого зависит. Сейчас там вопрос подними там по каким-то там деньгам, все скажут, это мое. А я вспоминаю, вот я пацаном был, у меня бабуля жива была, она войну пережила. У нее такие бумаги были. Знаете, что такое?
Облигации.
Облигации. И она, по-моему, в 75 году еще по ним получала какие-то копейки, потому что государство на войну у народа занимало деньги. И люди на это шли массово. Никто слова против не говорил.
Ви думаєте, це просто так фраза була кинута? Ні, це попередження. А потім не говоріть, що ми вас не попереджали. Тому храните деньги дома, если они, конечно, у вас есть. Але це не точно, бо може статися всяке.
Вот это помещение, которое мне предоставили в качестве ПВР. Утром я ушла устраиваться на работу и за гуманитаркой. Тем временем соседи срезали батареи, видимо, на металлолом, не успели только вынести, потому что я пришла. Вот это помещение, которое мне предоставили в качестве ПВР.
Храните деньги в более укромных местах. Бажано десь за межами Росії, але не в Білорусі. Ну і тут теж цікавий нюанс, до речі, про Білорусь. Бо раптом неочікувано для всіх Лукашенко зізнався, що він на стороні України.
Потому что мы понимаем, что следующее будем мы. Мы будем украинцев поддерживать.
Якщо для когось таке зізнання неочікуване, то я скажу, що доволі таки очікуване. Ну, по-перше, звісно, Лукашенко тут говорить про Польщу, яка нібито раптом, якщо Вирішить напасти на Україну, то тут Білорусь підставить своє дружнє плече, оскільки Польща від них відгородилася парканом. Ми би теж хотіли, але наразі не маємо такої можливості. Тому вони кажуть, будемо підтримувати українців. Ну, дякуємо вам величезне. Ми бачили б цю підтримку на початку повномасштабного вторгнення. Ми її оцінили, звісно, і ніколи не забудемо. Але при цьому, що цікаво, от дивіться, Лукашенко каже, ми будемо підтримувати українців. Лукашенко їде вітати ВВХ з днем народження. Вітає його там. Потім говорить теж дуже цікаву фразу.
Некоторые головы на Украине призывают, что нужно идти на Беларусь.
Ну, пусть попробуют. Мы их ждем. Но я вам должен сказать, что в Беларуси, если кто-то, как я говорю, извините, и вякает, то это люди, которые абсолютно не принимают никаких решений. Это просто вяканье обычное. И никто из серьезных людей, даже на уровне президента Зеленского, не думает о том, что надо зайти в Беларусь. Это головная боль очень серьезная, которая приведет к краху вообще в военном отношении киевские власти. Поэтому это просто вяканье тех людей, которые ни за что не отвечают. Они могут говорить что угодно. Поэтому мы в этом отношении абсолютно спокойны. Ну и потом мы же не скрываем о том, что мы поддерживаем определенные контакты с украинскими властями. Пусть они минимальны, но по тем каналам, которые помогают нам, россиянам, обменивать военнопленных, контакты поддерживать на гуманитарном уровне. Это нормальные контакты, мы здесь вместе работаем с россиянами. Поэтому с любой стороны, с любых позиций влезть в Беларусь вот таким образом, 1500 километров, граница, украинцам это точно не нужно.
А хочете, я вам переведу нормальною мовою, що сказав Лукашенко? Лукашенко сказав, а фіг ви вгадали. Сказав він це Зарубіну і Росії в тому числі. Він каже, як би ви зараз не намагалися провокувати мене проти України і намагатися затягнути у війну і розказувати про те, ай-яй-яй, які українці підуть на Білорусь війною, я знаю, що Україна на Білорусь не нападала, що Україна на Білорусь нападати не збирається. В нас є певні контакти з Україною, де ми можемо спитати у них особисто, що вони думають з приводу Білорусі. І Лукашенко говорить про те, що ми в українських відносинах розберемося самі.
Тому, Зарубін, розвертай свою вот эту вот шарманку и иди до Владимира Путина. Это он тебя любит. Точка. Во всех смыслах этого слова. А ми тут, знаєте, в своїх дорослих справах самі без вас розберемося. Ну і маю для вас традиційно наостанок не музичну паузу, але все ж таки хочеться, знаєте, показати ріст. Тому що ми кожного разу говоримо про те, що от этот вот русский мир, він призвів до занепаду українських окупованих територій. Що Росія прийшла і нічого не зробила в Донецькій області, в Луганській області, що вона занепадає, що нічого нового там не з'явилося, що нічого нового там не збудувалося, що нічого нового там бути не може. Але треба визнати, що і ми інколи помиляємося, і дійсно інколи щось покращення на території Донецької, Луганської областей, вони відбуваються. Тому, коли це відбувається, ми чесно про це говоримо. Покращення воно є.
Оригинальная, самая вкусная, самая долгожданная Кока-Кола и Пепси-Кола уже в Донецке. Новая партия, как вы видите, упакована в свежайшие сроки от даты изготовления прошло ну максимум 1,5 месяца. У нас, пожалуйста, и литровые, и двухлитровые, и банки, и стекло из Люксембурга. И, по-моему, это действительно высочайшего уровня Кока-Кола, которая требует наш оригинальный.
Мені здається, на цьому відео все написано саме собою, зрозуміло, але я таки озвучу. В 2009 році Бійонсі на відкритті Донбас-арени. В 2012-му Кріштіану Роналду на Євро 2012. В 2024 році оригінальна Пепсі-Кола в Донецьку. Ого! Та, вона не вчора була виготовлена, 1,5 місяці. Ну, ви розумієте, якимись обходними путями, через треті країни, через треті зв'язки, через всі офшорні організації. Вона мала якось доїхати до Донецька, звісно, тому витратили 1,5 місяці. Знаєте, не 3 дні, як раніше, а все ж таки 1,5 місяці. Це не літаком вам привезти з заводу Кока-Колу чи Пепсі-Колу. Це 3 місяці треба, чи 1,5 місяці витратити на те, щоб вона таки доїхала до окупованих територій. Завезли ліваком, за бешені гроші, Пепсі-Колу.
Тепер тішаться, що у них є частина загнивающего Запада. Це ж як треба ненавидіти ту Європу, щоб купити у неї втридорога ту пепсі-колу, привезти її ще дорожче, чим вона коштує, і тепер тішитися, що ти її вип'єш, щоб цієї пепсі-коли у світі було менше. Так наказувати Запад може тільки Росія. Як Філіп Кіркоров, Бедросович, знаєте, його не пустили в Дольче Габану. Він каже: "Ах так, значить, я попрошу Байера, і він купить у вас все самостійно. І я все одно буду ходити в Дольче Габані, навіть якщо ви мене туди не пускаєте. От так я вас накажу, все одно я це куплю і буду ходити". І тут приблизно така сама історія. Ай, навіть не знаю. Мені здається, наступним товаром, яким має пишатися вот этот персонаж, забуваю постійно, як його звати. Сіріус, Кирил Сіріус, згадала. Має бути обухівський туалетний папір. От знаєте, от я прямо бачу оці склади, палети лежать обухівського паперу, і він так бере її в руки і каже: "Справжній туалетний папір з Обухова. Нарешті в Донецьку". Такс. Дякую вам за те, що дивилися цей випуск разом зі мною, за те, що дивилися обзор пропаганди, за те, що разом зі мною всі ці злочини задокументували, скріни не горять, Ютуб теж, знаєте, все витримає. На цьому кажу вам дякую за те, що провели цей випуск зі мною, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим відео. Я їх бачу, читаю і сміюся, і плачу разом з вами періодично. Ну і, звісно, чекайте наступного обзору пропаганди. Побачимося з вами. Па-па!